Друзі, всім привіт! Канал Територія сили. Макс Легета з вами. Сьогодні мега актуальна тема, яка стосується схуднення, спалення жиру, а також ефективних вправ, які до цього приводять. Для даного тренування вам просто потрібно прийти на стадіон чи на спортивний майданчик, а також можете виконувати його вдома. От приходите ви на ці локації, які я тільки що назвав, і не знаєте, що робити. Я вам зараз покажу ефективний комплекс, для якого не треба ні таймера, ні секундоміра. Все, що потрібно, це просто почати робити. Пристібніть ремені безпеки, ми починаємо. А я нагадую, що під час виконання даного комплексу вправи повинні бути багатофункціональними. Що це значить? Під час тренування ви повинні задіювати якомога більшу кількість груп м'язів, щоб використати достатню кількість енергії, відповідно спалити достатню кількість жиру, спалити велику кількість калорій і потратити запаси глікогену, які ви наїли з їжі. Перше, що в нас буде, це зірочка. Звичайна зірочка. 20 повторень. Після зірочки ви вже виконуєте вправу скалолаз. Після вправи скалолаз насоси. Тренуємо плечі, а також м'язи живота. Після насосів ви вже можете потренувати прес, велосипед. П'ята вправа – це випади вперед на одну ногу. В кожній вправі ви виконуєте по 15, 20, 25 повторень. Це жироспалюючий діапазон. Все, що менше, це силовий діапазон. 5 підходів. Що ми робимо далі? Знову ми починаємо з ніг. Робимо бічний випад з переходом вправо та вліво.
Зробили 15-20 повторень. Після цього стаємо в положення планки і робимо таку вправу. Дана вправа досить важка у своєму виконанні і вийти у вас може не зразу. Тому пробуйте. Після цього ви вже переходите на вправу, яка називається скалолаз чи то спрощений скалолаз. Ну, взагалі, я часто її виконую у своїх тренуваннях. Виглядає наступним чином. Ставимо ноги ширше і заходимо в положення планки. Піднімаємося. Намагаємось робити досить динамічно. Далі руки на пояс і робимо стрибочки вперед, назад, позмінно. Міняємо ноги. Зробили такі стрибочки. Після цього знову у положення планки. Вправа номер 5. Тут також 5 підходів, кількість повторень 15, 20 і вище. Наступна частина нашого ефективного жироспалюючого комплексу – це стрибочки на одній нозі. Стрибаєте 10-12 стрибочків, міняєте ногу. Після стрибочків вправа наступна. Стаєте на коліна і вистрибуєте. Знов на коліно і вистрибуєте. На коліно і вистрибуєте. На коліно і за допомогою рук вистрибуєте.
Тут 10 повторень. Більше робити не треба. Вправа складна. Після цього віджимання 10-12 разів. Для дівчат можна з колін. Після віджимань качаємо прес. Після пресу звичайні присідання 20-25 повторень. Тут також 5 підходів. Бачите, друзі, як все легко. 15 вправ я вам вже показав. Рухаємося далі. Румунська тяга, але на одній нозі. І на іншу ногу. Наступне це біг на місці з високим підняттям колін. Зробили ви таких 20 повторень, після цього вже виконуєте насоси, але в більш ускладненій варіації. Уявляєте собі лінію, висота якої становить 30 см, і намагаєтесь під неї пролізти дугоподібним вектором. Це вже 3. Після цього вибухові присідання. Вистрибуєте досить високо і закінчуєте п'ятою вправою звичайну планку. Якщо звикли на ліктях, виконуйте на ліктях.
Тут 5 підходів. Між підходами довго не відпочиваєте. Ну що, любителі спорту, фінальна частина нашого комплексу. Ставши на ворота, я навіть згадав своє дитинство, коли я грав у футбол і в класі 10 мені зламали руку ліву. Але це не до теми. Наступна вправа. Стаємо в планку і торкаємось до носка. Далі зробили 15 разів. Розножка. Після цього знову стаєте в планку і торкаєтесь вже до плечей. Після цього берпі, але без вистрибування. І закінчуєте ви віджиманнями з переносом ваги тіла на плечі. П'яту точку вверх і віджимаєтесь. Фух, це реально важко. 5 підходів. Ось такий комплекс на 125 підходів, 25 різних вправ, 30 хвилин часу він займає. Тепер ви вже не скажете, що ви не знаєте, як тренуватися з вагою власного тіла. Ставте лайк даному відео та підписуйтесь на канал Територія Сили. Всіх люблю, всім здоров'я, спорту та всього найкращого. До наступної зустрічі!